Доброго ранку, смачного, смачної кави всім нам. Я рада вас вітати на каналі Майстерня рослин. Мої близькі подарували мені до кави Моцарта. Я не знала, що він є ще з фісташками. Вікуля, дякую тобі. Минуло 2 тижні з того часу, як я підживлювала гортензії в горщиках. І сьогодні в мене друге підживлення. Хто разом зі мною цим займається, будь ласка, запрошую. Кому це цікаво, хто тільки перший раз потрапив на це відео, перегляньте, в мене є відео про підживлення гортензії. Ну, а друге підживлення ми будемо робити. Зараз я вам покажу, як за ці 2 тижні змінилися наші квіточки. Ну і нагадую вам, що всі мої квіточки поки що в горщиках, я нічого не висаджую, я чекаю, щоб розвинулась добре коренева система, щоб кущик набув міцності. Можна висаджувати гортензії волотисті вже, вони не бояться холоду, кому вже так дуже треба, кому немає де їх тримати, але великолистові гортензії я б не радила ще висаджувати, особливо ті, які ви купили з квітками, зараз вже продаються гарні такі квітучі горщики, але гортензія великолистова, вона любить тепло. І, відповідно, перепади температури ще будуть, там до 3, я дивилася по прогнозу, буде зменшення нічних температур. Ми на Київщині, ну, звичайно, в більш південних регіонах воно тепліше, тому це можна робити, але якщо говорити для нашого регіону, то я вважаю, що ще зарано висаджувати велику листову гортензію. Ту гортензію, яку ви придбали з квітами, взагалі висаджувати не треба, я так думаю, це моя така думка особиста, тому що вона була вирощена в тепличних умовах, тобто було тепло їй, вона розвивалася, і якщо її зараз посадити в ґрунт при такому ще перепаді температури і при досить низьких температурах, то це буде досить великий стрес для рослини, вона буде, ну, замре трохи в своєму розвитку, тобто для неї це дуже некомфортно, тому краще почекати трошки, поки вже буде погода така більш стала і тепла, і її можна виносити в денний час на вулицю, на загартовування. Я свої гортензії вже залишаю після того, як я кілька днів їх виносила на день, на ніч я їх заносила до хати. І зараз я вже їх Залишаю на ніч на вулиці, але при наближенні, пониженні оцих температур в нічний час я їх також ще буду заносити в приміщення для того, щоб рослині було комфортно, щоб вона не стресувала і добре розвивалася. Підемо, подивимося наші гортензії і будемо їх підживлювати. Так, ну дивіться, гортензії себе почувають чудово. Це та, що в мене була сама велика, вже скільки в ній наросло. Тут взагалі просто чудові кущики. І це я все беру для маточників, я їх буду черенкувати для продажу. Це гортензія Гамбург. Це у нас ось Елфі. Дивіться, ремонтантний сорт. Майже кожен паросток малюсенький, але він має вже квіточки. Ось отут, ось отут. Тобто відмінність ремонтантних сортів від звичайних, що вони квітнуть на пагонах цього року. Це дуже зручно. Ну, але ж не всі сорти, ті, які красиві, є ремонтантними, тому будемо ще за ними доглядати, щоб вони нам радували нас і не ремонтантні сорти. Ну і це великолистова в мене все стоїть. Ну, а це гортензія волотиста, також все чудово. Вона ожила, всі пішли в рост у нас бруньки. Ну і будемо зараз їх знову підживлювати. Ну, я думаю, що ви всі розумні, всі знаєте, але на всяк випадок нагадую, якщо забули, що перед тим, як підживлювати гортензію, ми обов'язково її поливаємо. Не можна поливати на сухий ґрунт, небагато. Наші гортензії головне не залюбити, щоб вони не були перелиті. Тому потрошки я вже проливала, це я так додаю, там, де я бачу, що замало. Проливаємо для того, щоб корінчики не попекло добривами. Тобто, якщо вони вже будуть вологі, то вони будуть краще реагувати на добрива спокійніше. Ну і чим будемо підживлювати цього разу? А цього разу ми будемо підживлювати тими самими добривами, які були минулого разу. Тобто дві підкормки однаковими добривами. Я нагадую, хто не дивився, це кальцієва селітра, це бурштинова кислота і гумат калію.
Зараз наші дії по підживленню направлені на те, щоб гортензія гарно нарощувала кореневу систему, але при цьому і гарно нарощувала і верхню частину кущику. Змішуємо окремо. Спочатку по черзі кожне добриво, перемішуємо його, а тоді з'єднуємо між собою. Бурштинової кислоти 1-2 грами на літр. Я сьогодні розводжу 2 літри в мене буде, тому небагато. У випадку підживлення, знаєте, тут краще менше, ніж більше, тому якщо трошки не додасте, то це буде краще, ніж передасте. Я розбовтую таким чином бутилці, це найшвидше виходить і менше всяких проблем. Дуже зручно <laughs> знайшла сьогодні стару чашу від фільтру, де є позначки рідини, і буду нею користуватися. Вона з носиком, з нею тоді зручно буде і поливати квіти. Так, це була бурштинова кислота. Нагадую, що бурштинова кислота дуже добре добриво, крім того, що вона пом'якшує воду, вона підкислює ґрунт, і взагалі вона дуже добре впливає на бутонізацію. Тобто це підживлення, окрім розвитку куща, нам ще повинно дати гарне і рясне цвітіння. Так, ну і це у нас кальцієва селітра. Кальцієвої селітри 1 грам на 1 літр. Тобто мені треба 2 грами взяти трошечки, також беремо, не стараємось забагато, краще менше, ніж більше. Ну і нагадую ще вам, що кущики наші не заливаємо весною. Поки немає багато листя, гортензії не треба багато вологи, треба слідкувати, щоб вона не пересохла, але не переливати, тому що вона може загнити. Перевіряти можна пальчиком, можна піднімаючи горщик, якщо ви відчуваєте, що він дуже легенький, то вже відповідно ви розумієте, що його треба поливати. Розбовтали ми кальцієву селітру, додаємо до нашого розчину. Ну і гумат калію. Гумат калію також з розрахунком 1 грам, 1 грам на 1 літр. З урахуванням, що це рідина, так, тобто я роблю таким чином 2 ложечки. Гумат калію – це біодобриво. Тут якраз варіант того, що ви не можете попекти, якщо трошки буде його більше, чим потрібно, не існує, тому приблизно таким чином. Ну і дивлюся, додаю водички до 2 літрів.
І все, наше підживлення готове. І тепер у кожен кущик, невелика, десь грам по 50, я буду додавати підживлення. Льємо навкруги, не на центр квіточки, а навкруги. Потрошки, цього буде досить для того, щоб наші гортензії почали ще краще розвиватися. Таким чином я проливаю всі свої горщики, і наше друге підживлення буде завершене. Наступне підживлення вже буде іншим складом, іншими добривами, десь приблизно через 10-14 днів. Тому слідкуйте, хто за цією схемою хоче підживлювати, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. І навіть якщо ви не слідкуєте саме за гортензіями, в якості обміну енергіями, тому що я працюю для вас, я стараюся, прошу вас підтримати мій канал, він новий, він тільки розвивається. Мені б все було як ваша вдячність за мою роботу. Ну, а сила вдячності то велика, ви ж знаєте, що якщо ти вдячний, то й до тебе це все повертається. Тому сподіваюсь на ваші підписки та лайки. Так, закінчуємо проливати. І зараз я вам хочу показати ще одну річ цікаву. Так, все. Ростіть мої квіточки здорові, красиві. І мені, і людям на радість. Ну, а тепер йдемо ще в одне цікаве місце і ще поговоримо про гортензію. Ну і ми з вами прийшли в те місце, що я вам хотіла показати. І це черешкова гортензія. Вона не дуже така впізнавана зараз, але дуже цікава рослина. Це ліана, яка має корінці повітряні, і цими корінцями вона дуже вживляється в опори. Бачите, ось фактично я її намагаюсь відірвати, так, але фактично неможливо. Бачите, яким чином вона чіпляється. Ну, це можуть бути як опори такі стіни, так і гнучкі опори. Вона не потребує укриття на зиму, дуже собою прикрашає будь-які вертикальні наші стіни, позиції. Ось уже в неї закладені квіти. Вона не потребує ніякого такого особливого догляду, крім обрізання, там, підживлення і поливання. І то я вам скажу, що вона тут в мене в такому місці росте. Це у нас дровник, і я про неї навіть інколи забуваю і не дуже часто приділяю увагу, але вона гарно собі росте та і все. Я її буду, звичайно, черенкувати. Буде в мене в продажу і вкорінений черенок, і підрощена така гортензія. Тобто, кому це цікаво, будь ласка, можна буде звертатися. Квітне дуже гарно, в неї суцвіття має, воно дуже таке повітряне, дуже таке легеньке, тому що середина це фертильні квіточки маленькі дуже, а по ободочку йдуть стерильні великі квітки. Пізніше, коли вона розквітне, я вам покажу. Але рослина дуже гарна, тобто майте на увазі, хто собі шукає, чим озеленити забори, паркани, стіни. Дуже гарний варіант. Ну ось це, що я вам хотіла показати і розказати. Закінчили ми друге підживлення з вами сьогодні. Гарна погода, дуже щоб попрацювати сьогодні на землі і з квітами. Тому бажаю вам вдалого дня, бажаю гарних результатів, ну і гарного настрою. До побачення.